Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Я в своїх відео не раз показувала фортецю, яка мала, яка має п'ятигранну форму. Ця фортеця вісімнадцятого століття. Зараз я знаходжуся в самому центрі цієї фортеці. Ну, зараз на цій території ведуться ремонтні роботи. Бачите, там і сітка такого оранжевого кольору. Бачите, дах порушений. Так що тут такі ремонтні роботи. В самому центрі знаходиться така альтанка. Тут є кілька таких пам'ятників. Тут музей, бачите, вхід в музей. Зараз на території цієї фортеці знаходиться музей. Раніше, в давнину, тут був лазарет. От така скульптура. Ще вам хочу показати одну скульптуру, ну вона, наскільки я розумію, мистецтво така досить модерна. Ви бачите, скульптура — це лодка, і два мужчини оголені несуть цю лодку. Ця лодка такого підзеркалює трохи. Бачите, не знаю, як вам краще показати. Зараз я підійду ближче. Ну, Анкона є. Це велике місто. Таке місто, я б сказала, мореплавців, як правильно сказати на українській мові. Тут в місті є великий порт, і завдяки цьому порту місто процвітає. Я пам'ятаю, коли я прийшла До головного, головного храму міста, яке називається Дуомо ді Анкона. І там відкривається вид на порт. І один мужчина з маленьким сином, синові, напевно, було рочків п'ять-шість, показує йому краєвид на порт, на море і каже: ти знаєш, чому Анкона багата? Каже, тому що тут є порт. І порт дійсно великий. Бачите, Мадонна з